І про реаліті. Воно складатиметься з двох частин. Зараз про чат випробування. Якщо ти вже маєш свій продукт або хочеш лише прокачати свою свідомість. Задача – перепрошити мислення на генерацію мільйонів та отримати їх вже зараз. Іншими словами, показати кожному, де лежать їхні гроші, як їх взяти і проконтролювати, щоб ця дія в тебе перетворилася на автоматичну звичку. Завдяки чому? Через роботу з обмежуючими упередженнями, через роботу з ціллю та дедлайнами. Це питання стосується і теми відносин, і теми норм, дозволів, відповідальності, дисципліни, патернів поведінки, мотивів та не тільки. Як ми працюємо? Персональні та групові зідзвони, комунікація в спільному чаті, розбори, постановка задач та контроль їх виконання, аналіз та робота над помилками. Чому зараз? Бо ти живеш не чернетку свого життя, це давно вже чистовик. І продовжувати пропускати можливості повз – це справжній злочин проти себе. Чому саме тут? Бо це поле людей, об'єднаних однією метою. Це справжні дзеркала, які підсвічують слабкі місця і сліпі зони. Ти можеш не вірити в себе і свій продукт, або те, чим ти займаєшся на цьому етапі. На цьому етапі дуже важливо, щоб твій наставник вірив в це. Що було до? Пошуки себе, пошуки шляхів, топтання на місці, обмеження себе в своїх бажаннях через нестачу коштів, дія через потребу. Після – тотальне розуміння, круглі цифри на твоєму рахунку вже під час реаліті, чіткі дедлайни і запровадження здібності генерувати активи на рівні автоматичної звички. Реаліті триватиме 7 тижнів і стартує 15 вересня. Є лише 10 місць. Більше мені буде некомфортно стягнути на цей момент. З урахуванням поставленої задачі, яку кожен має втілити вже протягом першого тижня, вартість участі в реаліті є символічним вкладенням в себе. Я беру в роботу лише тих, кому це дійсно потрібно. Я не маю часу та бажання вмовляти будь-кого бути щасливим та успішним. Бо святе місце пусто не буває. Напиши мені просто зараз, якщо вважаєш, що це одне місце з 10 має бути твоїм.